Різдвяні та новорічні свята це час, коли ми обіцяємо собі почати жити здоровіше. А потім їмо за трьох та п'ємо за п'ятьох. Статистика бажальна: після свят лікарні переповнені, панкреатит, отруєння і загострення всього, що тільки може загостритися. Чому рік у рік ми наступаємо на ті самі граблі? І головне, чи можна провести свята без цього постноворічного синдрому? З'ясуємо сьогодні у медичному хабі. Відповіді на це та інші питання нам сьогодні надасть Надія Стоян, лікар-гастроентеролог, випускниця Дніпровської державної медичної академії, спеціалізація гастроентерологія, представниця нового покоління лікарів, лікар професійно діагностує та лікує порушення травної системи від запалень і функціональних розладів до аутоімунних, інфекційних та онкологічних процесів, займається терапією хвороб шлунка, кишківника, печінки та підшлункової залози. Для початку про головне святкове випробування. Їдання. Бо коли стіл ломиться, ламаємося ми. Пані Надія, що відбувається з організмом, коли людина переїдає? Е, ну, Переїдання це стрес для всього організму, не тільки для шлунково кишкового тракту, тому що йде перенавертаження, скачки, глюкози в організмі, перенавантаження шлунку, нудота, е, загострення якісь захворювань. Підшлункова, не, не, вона не може виробити стільки ферментів, щоб перетравити все, теж перенавантажується. Як завжди, з переїданням йде алкоголь, це токсичне ураження на печінку, тому організм в стресі відбувається. А якщо ми говоримо про святкові якісь страви, чи можна виділити, які будуть найнебезпечнішими для нашої травної системи? Дивіться, ну якісь там прямо страв найнебезпечніших їх немає. Головне не переїдати. Я завжди кажу своїм пацієнтам, що 70% свого життя ви повинні їсти в рамках тарілки здорового харчування. А 20-30% це завжди можна залишити на чітміл, на якісь такі ласощі, які дуже хочеться поїсти себе побалувати для настрою гарного. Тому основне це не переїдати, можна їсти все потрохи. По і Дивіться, у нас приїдання починається не зі святкового столу, а ще з продуктового магазину, коли ми сідемо туди і е, купляємо все, що бачимо. Потім ми це все де переробити. Аби не пропало, да, не пропало. Е, приготувати багато страв. А потім ми сідаємо і починаємо це все їсти. Як правило, ми три дні до того не їмо. Жінки готують, або сидять на якихось дієтах, які я дуже не люблю, щоб плаття дуже гарно сиділо. А потім ми сідаємо і звісно переїдаємо. Це таке перенавантаження на весь організм, яке. Трохи ніколи не витримує. Але ж каже, що деякі продукти вони як бом заповільної дії, там майонез, газовані якісь напої, соління, що одразу може не відчути, а вони мають якийсь ефект накопичення. Ну, дивіться, коли людина здорова повністю, то нічого не буде. Ну як а коли в людини є якісь хронічні захворювання, про які вона знає або не знає, то багато яких продуктів може вплинути погано і спричинити загострення якихось хронічних захворювань, звісно. Чи можна підготувати? От, ви зазначили, дівчата на дієті сидять для схуднення. А якщо це буде дієта, так би мовити, підготовча, там ферментами якось себе наситити для того, щоб святкова ніч пройшла без наслідків? Ні, ніяких профілактичних засобів не треба. Якщо людина хворіє, як я вже сказала, на якісь хронічні захворювання, вона сама знає, що для неї можна, що не можна, які пігулки вона з собою бере на до праздничного столу, які ні. Треба просто не переставати жити здоровим життям до святкового столу. Це треба харчуватись три рази на день, не треба там цілий день нічого не їсти, ввечері сісти наїстись. І, звісно ж, просто дивіться, що ви їсте. Не приїдайте всього потрохи. Нікому не буде зле від того одного салату або склянки Кока-Коли. Як ви ставитеся до активованого вугілля? Ніяк. Навіщо? Чому? Навіщо? Не допомагає теж. Ну, звісно, коли ще ж є питання, коли ми їмо це все три дні, щоб вона не пропала, то це може призвести до якихось як отруєнь. Тоді це вже в лікувальних цілях, або в але в профілактичних ні. Це не потрібно. Нічого не треба профілактувати. Треба, щоб харчова поведінка була навіть без боїв на свята. Да. Ми сьогодні говоримо про те, що дуже часто, коли ми їмо, ми себе нагороджуємо за те, що там втомилися, багато робили, і от я зараз щось смачненьке з'їму, і ми буде мені щастя. Але цим смачненьким завжди чомусь виявляється якась тістечка, тортик, шоколадка, чомусь салат з капусти взагалі не радує. <свісна> ну, звісно, це про те, що я казала, чітміли повинні, повинні бути, але не все в одну тарілку. Якщо багатий стіл, вибирайте щось для себе, що вам прям най, -най під ними настрій, і ви будете свята, ваше буде в задоволення. Це можна їсти все, але в рамках доступного, дозволеного не переїдати, можна і тістечко, десь з'їсти, святкове, десь салат з'їсти, але не все, не все одразу. А як ви що ви скажете з приводу часу прийому цієї їжі, бо зазвичай в Різдвяні новорічні свята це припадає на ніч. А за деякими теоріями після сьомої їсти не можна? Ні, це все. Я такі теорії не, не, не люблю. Можна їсти. Е, ну просто Ми ж спати не будемо, тому можна їсти. Розтрусимо. Да. Закрипи діареї після свят. Так, таке буває, тому що, як я вже казала, перенавантажується пішлинково, жовчний. Коли вони недостатньо вирабатують ферментів, то може бути послаблене стільця, або коли ми переїдаємо все подряд і жири, і тістечка, то можуть бути закрепи, тому... Таке буває, але і це не норма. Щас то хтось може подумати, це, це свята, були, і це є норма. Ні, це не норма, це наслідки, тому треба, щоб цього не було. Ну а якщо вже пішло, поїхало Зазвичай підключається другий, не менш активний гравець алкоголь. Свята в Україні навіть сьогодні це марафон. І питання не в тому, скільки можна випити за вечір, а скільки днів поспіль організм може витримати ваші експерименти. Давайте поговоримо про алкоголь. Чи існують безпечні дози алкоголю? Ні, безпечні дози алкоголю не існує. Але я завжди кажу своїм пацієнтам: е, треба вибирати собі на один, один напій, і я переважно віддаю перевагу міцним напоям і пити, і завжди треба це все. Розбавляти водою. Ну як би не напряму розбавляти в склянці, а пити і додавати воду. Так. А цей аргумент я б'ю тільки вино, вину, це і не дуже алкоголь. Ні, алкоголь є алкоголь. Все воно алкоголь, і я ж кажу, я в шлунково-кишковому тракті і захворюваннях віддаю перевагу на міцні напої. А uh -huh. як ви ставитеся до відомої формули, що треба підвищувати градус, починати з чогось менш міцного uh -huh. і підвищувати до міцних напоїв? Ні, я вважаю, що треба пити один алкоголь на протязі всього свята. Це буде більш, більш безпечно, але безпечної дози, я повторюсь, немає алкоголю, тому треба пити потрошку. Як повертатися до тверезого життя після свят? В плані того, чи треба. Потроху знижувати кількість алкоголю на день? Чи це має бути різка відмова? Ні, ну ви випили на наступний день. Ви вже займаєтесь і досить. Досить, звісно. Насправді, їжа й алкоголь це не просто про тіло. Це ще й про наш мозок, який, до речі, часто буває дуже голодним. Насправді на світа ми не їмо. Ми себе нагороджуємо. А чи задумувалися ви чому тортик може бути нагородою? А салат з капусти чомусь ні? Далі з нами лікар Катерина Чиглакова, фахівець із понад 13-річним клінічним досвідом, який поєднує глибоку експертизу та уважний підхід до кожного пацієнта. Пані Катерина має першу кваліфікаційну категорію, постійно підвищує професійний рівень, бере участь у вітчизняних і міжнародних симпозіумах та конференціях в Україні за кордоном. У своїй практиці працює з судинними, демієлінізуючими, вестибулярними та екстрапірамідними розладами, епілепсією, головними болями різної діалогії. Захворюваннями периферичної та вегетативної нервової системи проводить когнітивні, пасторальні та координаційні тести, інтерпретує ЕГ, ЕМГ, КТ, МРТ, застосовує сучасні підходи до лікування, зокрема таргетну терапію Мігрені. Окремий важливий напрям її роботи психіатрія, де особлива увага приділяється психоемоційному стану пацієнта, взаємозв'язку психіки та нервової системи і комплексному підходу до лікування. Зараз Катерина Ігорівна розповість, чи існує залежність від їжі. Так, одностайна, вона існує, але, скажімо так, треба зрозуміти поняття, звідки це іде, да? тобто зрозуміти преморбіт у пацієнта, чи то емоційний може розлад, чи то якісь є проблеми з шлунково, шлунковим трактом. А чому ми стаємо залежними від солодкого? Дуже просто. Але при цьому не виникає залежність від брокколі, там якоїсь корисної капусти, умовно правильних харчових продуктів. Е, чому? Тому що е, глюкоза, да, цукор, будь-що, що є для нас, для нас таким дуже знаєте, приємним у смакових своїх відчуттях, вони, воно дає нам е, підвищення тих гормонів е, радості, щастя, е, емоційне, якийсь ну, такий енергетичний підйом, або вот, через що людина себе почуває краще. Ще. наразі ми знаходимося в дуже великому адреналіново-картизоловому періоді, і цукор він просто знищується, да? і енергії немає в відчуття знесилення. Да? Тому ми заміняємо ось ці всі ендерфіни, серотоніни великою кількістю глюкози. Ви знаєте, тут багато нюансів може бути. По-перше, знаєте, є певна традиційність, да ну її неможливо уникнути. Чому? Тому що так було в нашому дитинстві. Да? Нас так запрограмували, що ось ці свята, ми всі вихідні, відпустки і т.д. Ми повинні їсти, відпочивати, їсти і знов відпочивати. І так оцей весь цикл проходить. А, але в принципі ситуація наступна: люди, у кого хоча б є якийсь ну, невеликий компонент розладу харчової поведінки, вони з більшою ймовірністю потраплять у зловживання їжею. Да? У тих, у кого цього нема. У кого тривожний фон адекватний, да? ну, життєво необхідний, але не надвисокий, вони їдять, і, і ця їжа вона приносить лише ну, харчове задоволення, енергетичний обмін на сьогодні, але не є потребою. А як розпізнати перші ознаки того, що це вже залежність харчова? Дивіться, тут ситуація наступна. Спочатку пацієнти взагалі в принципі, не звертаються, да? вони починають їсти, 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 да? а вони не помічають збільшення кількості, збільшення кількості прийомів їжі, так і збільшення кількості взагалі продуктів. А вот. вони це починають помічати лише тоді, коли з'являються якісь гастроентерологічні скарги. Набір ваги ой це дуже дуже часто, бо жінки. Стурбуються за, ну, за свій зовнішній вигляд. Тому вони починають це розуміти ну, трошечки відтерміновано. Да? Це може пройти багато місяців. Да? Є пацієнти, які декілька років так, ну, обертаються і розуміють, що вони вже в залежності. От. А вже коли цей пошук починається да, і йде через лікарів терапевтичного профілю, особливо гастроентерологів, сімейних лікарів, от. далі виясняється якась проблема, наприклад, емоційна. Да? Тобто ми тривогу дуже часто заїдаємо, да? ми не можемо заснути. У нас організм шукає проблему, на яку треба звернути увагу. А може я голодний, а може я хочу пити, а може я хочу до вбиральні. Тобто базісні наші необхідні відчуття, організм відчуває і аналізує, і він дає сигнал, так, ідемо поїмо, йдемо, там, зробимо те інше. Вот. І тільки коли ми вже всі разом це все діагностуємо, розуміючи, наприклад, що там немає якоїсь органічної патології, немає ендокринної патології, це до речі, так само треба враховувати, ми починаємо ще й додатково якісь препарати і лікування седативне, заспокійливе. Тобто замінюємо ось цей ось весь весь непотрібний кортизол, ми впливаємо на наш серотонін, на формування нових звичок. Ви знаєте, ну мабуть, це про, про якісь певні ритуали, да? і їх дуже дуже багато для пацієнтів ну, такі рекомендації. Знаєте. Іноді буває ефект тарілки. Я не знаю, чули ви не чули про це, але з, з якого блюда ми їмо, це теж впливає на те, як ми а, будемо ставитися до цієї їжі. Тобто, а, якщо ми беремо невеличку тарілочку, блюдечко, і накладаємо його велике, да, ми умовно кажучи, себе обманюємо. Ну, Ми ж з'їли невеличку порцію. А якщо її ну, зважити, ми розуміємо, що там, там рісу от, от того всього стільки, і, і сам, сам калораж надвисокий. А, ефект е, тарілки, він е, в чому складається? Треба краще використовувати великі блюда, да? а, оформлювати красиво їжу. Да? Щоб, ти, коли ти сів, ти не почав, знаєте, трапезу, яку тут, як у нас тут завжди, да, робочий день, обід, поїли, побігли. Ні, це повинен бути якийсь певний ритуал. На нього ти дивишся на, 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 на цю їжу, ти аналізуєш її, якісь органоліптичні, якісь властивості, вкусові, ну, смакові. Вот. І нежваве. Принципі поїдання. Бо термін часу так само має значення, бо у нас центр голоду він не встигає отримати за короткий час імпульси, що ми вже наїлися. Ми продовжуємо, продовжуємо додавати, додавати, додавати цю їжу. От. В принципі, ну, одностайно, треба зробити якийсь певний орієнтир на саму дієту, да? обрати продукти, ну, які носять під собою менше. Колораж більше можливо білкових навантажень, більше клітковини зменшити углеводне навантаження. От ну, це скажемо так за бажанням, і можливо не завжди ми керуємо, скажемо так, нашою кухнею вдома. Я от, взагалі, вважаю, що якщо ми кажемо суто про свята. А перейти в класичну залежність воно не повинно. Чому тому, що ну скажімо так, за нашими вихідними відпустками і так далі прийдуть що робочі. Тижні е наші дні, От. тому ми в принципі, досить швидко перейдемо до якоїсь ну, більш лайтової форми харчування. Але е е знов повернусь до того, що я вже казала. Якщо є приморбіт, якщо є емоційні стани, якщо є тривожність, да, напруженість, да, коли ми з ці стреси заїдаємо, то, звісно, вже ж ми можемо потрапити в цю залежність, яка перейде вже ну, в подальші свята, знаєте, там за новим роком. Там, там же і день святого Валентина, а далі ще щось і тестеде тепер. От. Тому я думаю, перш за все, ми повинні подбати не лише про своє харчування, про свій стіл, а більше про свій емоційний інтелект, про своє відчуття, про відчуття в тілі, про свої емоції, що ми відчуваємо тут і зараз. Тобто бути екологічними із цього в питанні. Бо їжа то, то життя, а з емоція ну, вона є, вон, її нема. А емоції і наш е, стан е, це назавжди з нами. Свята це про близькість, тепло, спілкування, але часто ми замінюємо це салатами, шампанським і тортами. А потім питаємо себе, чому мені так погано? Відповідь проста: тіло не смітник. Воно пам'ятає кожну чарку і кожну ложку. Свята можна провести красиво і без походу до лікаря 2 січня. Їжте з любов'ю, пийте з розумом і святкуйте не за столом, а з людьми. Це був медичний хаб з Різдвом. Побачимося після свят здоровими.